Будівельна компанія «Спілка забудівників» розпочала будівництво житлового кварталу закритого типу «Київський» по вулиці Коновальця Дудаєва. Оптимальне планування квартир, просторі кухні з лоджіями, панорамні вікна, безшумні ліфти, швидкісний інтернет, аудіодомофон. Мешканці матимуть можливість під'єднатися до цілодобової охорони квартир та гаражів. Житловий квартал матиме внутрішній двір з нічним освітленням, дитячий майданчик, альтанки, гаражі та великий паркінг для автомобілів. Квартал включатиме обгороджену прибудинкову територію та систему відеоспостереження. Будинок розташований у затишному мікрорайоні, де є зручне транспортне сполучення з усіма районами міста. Спілка забудівників чітко дотримується термінів введення новобудов в експлуатацію. Термін здачі в експлуатацію до Дня Незалежності.